Будинок, і відповідно постачальнику метала треба визначити, от в цій бізнес-моделі, про яку я казав на самому початку, треба було би визначити, що мій клієнт – це прораб. І тоді продаж металу стає людиноцентричним, де клієнт – це закупівельник металу.
Ну і я ще від себе додам, що не кожному етапі, на конкретному етапі його розвитку потрібна кількість людей, які про нього знають. Тому що абсолютно базова історія: я сижу в інстаграмі, на мене вилазить реклама спортивної студії, я дивлюсь, о, клас, класні тренування, я нажимаю на їхню сторінку, а вона в Полтаві. Я не буду туди їхати і займатися, тому що мені сподобалась студія. Але я знаю про її існування, але студії від того вихлопу ніякого, тому що я на неї не підпишусь і я не буду купувати у них абонемент. Тому все залежить від бізнесу, від ваших цілей. Як пише Юлія, продати можна все і будь-кому, але чи завжди це потрібно?
Да, і ще, знаєте, що додам? От у мене завжди бажання, коли, не коли, а завжди просто, щоб у моїх клієнтів було бажання поділитися враженнями від контакту з нами, бажано позитивними.
Ще питання?